Я хотіла стати професійним агентом з нерухомості і, оскільки вчитися ніколи не пізно, записалася до школи агентства IZIHouse на дистанційне навчання. Це дуже зручно і практично, мені все сподобалося. Агентство IZIHouse оперативно прийняло мою заявку на навчання і одразу надало доступ до всіх навчальних матеріалів. Навчання складається з восьми блоків. На кожен блок відведено час, але він якби умовний, ніхто мене не квапив, я спокійно в усьому розібралася, дивилася відеоматеріали, тексти, документи, інструкції, таблиці, все в зрозумілій, доступній формі, крок за кроком. Я дізналася, які існують об'єкти нерухомості, як оцінювати ринкову вартість оренди та продажу нерухомості, проводити покази, укладати договори, організовувати свій робочий день, використовуючи сі ар ем-системи. У мене на навчання пішло два тижні, може, в когось менше. І ось в моїх руках диплом і знання. Я можу спокійно, легально працювати. Я дуже задоволена. Дякую школі IZIHouse.